Ми сьогодні на уроці продовжуємо вивчати енергію і закони перетворення енергії. Ми з вами вже розв'язували на минулому уроці задачі про те, як енергія перетворюється з одного виду в інший вид енергії, з енергії потенціальної в кінетичну. Це доброго ранку.
Добрий ранок.
При падінні тіла розглядали такий момент, коли енергія переходила, спочатку була тільки більше було потенціальної енергії, з час вона зменшувалася весь час, а зростала кінетична енергія. Таку задачу ми розглядали на минулому уроці. Ну, а сьогодні ми поговоримо про більше про закон збереження енергії. Ми його вже теж розглядали. Так, є питання, я слухаю.
Та то я нечайно.
А, так, ну добре. Е, і у нас, крім закону збереження енергії, ми перед цим розглядали закон збереження імпульсу. І зачасту при процесах в замкненій системі у нас з одного закону переходить на інший закон. Так, закон збереження енергії разом із законом збереження імпульсу дозволяють розглянути в будь-який момент часу, що відбувається з тілом. І щоб розглянути, щоб от зрозуміти, як це відбувається, ми розглянемо слідуючу задачу. Подібна задача, мені здається, є і в контрольній роботі, тому запам'ятовуємо, записуємо, мотаємо на ус. Так, допустимо, у нас є ось якесь кріплення, так, і підвішено дві кульки. Так, так, я трохи їх далеко підвісила, але е, суть задачі в чому? В нас, мабуть, я все-таки ближче намалюю кульку, а то буде не менш зрозуміло. Так, візьму її ближче. Так, ось. І так, допустимо, ми ось цю крайню кульку відносимо в бік, відводимо, так, і відпускаємо. Після цього вона, відповідно, буде гойдатися, вдарятися об іншу кульку, і далі вони будуть відхилятися вже обидві. Я намалюю пунктиром. Ось, ми отримаємо якісь такі, таку якусь систему.
От, це дуже грубий малюнок, але ось відбувається такий рух. Ви, якщо бачили коли-небудь ці маятники, які так діють, багато кульок підвішених, одну штовхають і вони всі катаються. Ось вам і приклад такої задачі. Значить, в чому суть? В нас виходить, ми підняли кульку, вона була нерухома, в результаті піднялись дві кульки. Ми будемо досліджувати всі, які перетворення енергії і імпульсів є в цій задачі. Значить, для початку давайте задамо якісь дані про ці кульки. Нехай маса однієї кульки, так, ось цієї кульки, у нас кулька і ось кулька. Я їх по-різному зафарбую, щоб ви розуміли, де, що з якою що відбувається. От. Якось так. Нехай у нас буде, оця кулька буде друга, а ця кулька буде перша. Ось це друга, це все перша. Нехай маса першої кульки у нас буде п'ятнадцять грам, а маса другої нехай буде тридцять грам. На початку задачі ми кульку відводимо в бік. Як змінюється енергія? В чому справа? Якщо ви розглянете малюнок, ви побачите, що коли кулька висить рівно, так, на всю довжину, вона висить нижче. Коли її відводиш на кут, вона піднімається на деяку висоту. Якщо ви мені не вірите, можете спробувати вдома будь-який об'єкт так порухати, і ви побачите, що якщо підвішений якийсь на, на підвісі якийсь грузок, якщо ми відносимо в бік, він не піднімається вгору. Відповідно, ось тут буде якийсь підйом. Коли ми відносимо, чим більше ми будемо відхиляти, тим більший буде ось цей підйом, тим більше буде підніматися над горизонтом. Тому в нас ось тут буде якась висота для першої кульки. І ось я цю першу нашу висоту будемо вважати, нехай її підняли, давайте на п'ятнадцять сантиметрів. п'ятнадцять грам, п'ятнадцять сантиметрів. Так. Щоб розглянути цю всю ситуацію, ми спочатку подивимося, значить, що у нас відбувається спочатку, коли відпускаємо кульку. Спочатку кулька починає рухатись. Якщо вона рухається, значить в неї є якась швидкість, швидкість першої кульки. Ось ми будемо цю швидкість першої кульки визначати для початку. Так?
Потім розглядаємо ситуацію далі. Після того кулька вдаряється в іншу кульку, вони об'єднуються і летять разом далі. Так? Вже буде швидкість, далі вони продовжують рухатися вже разом. Це буде швидкість двох кульок разом, я її позначу як ві два. Так, ві два це в нас буде швидкість двох кульок разом. І е, вони будуть рухатися до того моменту, поки не відхиляться максимально. Потім вони почнуть рухатись в інший бік. Значить, ми розглядаємо до максимального їхнього відхилення, тобто повністю рух в один бік ми розглянемо до того, як зупиняться. Значить, коли вони зупиняться, вони піднімуться на якусь висоту. Так? От я її позначу H. Ну, давайте так само аш два, так як у нас було ві два. Оце все ми розглянемо. І таким чином ми пройдемо повністю всі перетворення енергії від зліва направо, да, при одному русі. Коли вони будуть рухатися в інший бік, буде відбуватися те саме в зворотньому, в зворотньому порядку. Тому ми розглядаємо ось одну частинку руху. Що ж у нас вийде? Так, перш чим я перейду до розв'язку, перевожу величини. Хтось мені, може, допоможе? Грами треба переводити в кілограми, це ділити на тисячу. Що вийде? Хто вміє переводити грами в кілограми? Якщо ми ділимо п'ятнадцять грам на тисячу, так, ми отримуємо нуль цілих п'ятнадцять тисячних, це вже будуть кілограми. Так само тут у нас, а тут у нас буде три сотих, тому що нуль після коми можна написати. Це будуть кілограми. І сантиметри треба перевести в метри, це ділимо на сто. Так, тож розв'язуємо цю задачу. Розглядаємо по порядку. Спочатку наша кулька нерухома, так, але піднята на деяку висоту. Відповідно, все, що в неї є, це енергія потенціальна підйому над горизонтом. Це ем же аш. В даному випадку це перша кулька і перша наша висота.
Коли ми відпускаємо кульку, ця енергія, так, за законом збереження енергії, у нас ось енергія, яка була тіло піднято, вона вся повністю перейде в енергію руху, в кінетичну енергію. ем ве квадрат на два. Якщо не пам'ятаєте ці формули, завжди дивіться в підручнику, вони є в тридцять восьмому параграфі. На самому початку є табличка з цими всіма формулами, ви їх вчили в сьомому класі. Так. Значить, якщо в нас енергія потенціальна переходить в енергію кінетичну, ми вважаємо, що переходить без витрат, то у нас ем жэ аш один, один, так, до речі, швидкість один і маса один, так, дорівнює ем один ве один в квадраті на два. І ось із цього, з цієї рівності ми вже можемо знайти швидкість кульки після того, як ми її відпустимо. Просто знаючи, на яку висоту ми її підняли, ми вже можемо знайти, з якою швидкістю вона буде рухатися. Для цього, щоб нам знайти швидкість, нам потрібно два перенести через дорівнює, m перенести через дорівнює і позбутися від квадрату. Позбуваємося від квадрату. Щоб не було квадрату, це має бути корінь. Далі ем жэ аш тут було ем один жэ аш один, воно було перед, після дорівнює. Так, до нього ми підкинули двійку, на двійку ділилось, значить на двійку буде множитися. І підкинули масу, на масу множилось, значить на масу буде ділитися. Так, маси одразу скоротяться. У нас буде легший обрахунок. Підставляю числа, щоб знайти швидкість кульки після того, як ми її відпустили. Для цього треба добути корінь із жэ аш два. Так, Ж, ой, поїхав стилус. Ж у нас дорівнює десять метрів на секунду в квадраті. Значить, ми беремо десять метрів на секунду в квадраті, множимо на висоту, яку ми дали одразу, це п'ятнадцять сотих, і множимо на два.
Так, якщо я не помиляюсь, то буде корінь з трьох. Так, п'ятнадцять на два – це тридцять. В нашому випадку нуль цілих тридцять сотих або нуль цілих три десятих. На десять – це три. Корінь із трьох. Зрозуміло, що цілого числа тут не буде, але фізика така наука, що там можна брати наближені числа. Корінь з трьох у нас виходить одна ціла сім десятих. Так, це наближено. сім десятих метрів на секунду. Так, тут метр на метр помножиться, буде метр квадратний на секунду в квадраті, добуваємо корінь квадратний, будуть метри на секунду. Так, це ми розглянули рух однієї кульки. Коли кульки вдаряються одна об одну і, об'єднуючись, починають рухатись далі вперед, тут у нас вже є зміна маси. Закон збереження енергії, коли ми з однієї енергії переходимо до іншої енергії, підходить тільки в тому випадку, якщо у нас рухається одне й те саме тіло. Його маса не змінюється. Якщо в нас маса змінюється, збільшується або зменшується, то це ми переходимо до закону збереження імпульсу, по якому ви нещодавно писали контрольну. Значить, розглядаємо закон збереження імпульсу. В нас за законом збереження імпульсу маса першої кульки на швидкість першої кульки дорівнює, це до удару. В нас була тільки маса першої кульки і швидкість, і швидкість першої кульки, так як друга кулька була нерухома спочатку. Потім, коли вони вдаряються, об'єднуються і починають рухатися разом, так? Це будуть їхні маси об'єдналися, значить ми пишемо маса першої плюс маса другої. І множимо це все на цю другу швидкість, яка у нас вийде, коли будуть рухатись разом. Так, маси в нас знову ж кульок відомі, швидкість ми вже знайшли, з якою рухається перша кулька. Значить, нам звідси потрібно знайти швидкість об'єднаних двох кульок. Виражаємо її звідси і отримуємо слідуюче рівняння. У нас ем один, ве один були, так, а ось, цей, ось цю суму нам потрібно перекинути через дорівнює, на нього, на її множилося тут, значить, нам потрібно на неї поділити. Ділимо, отримуємо. Підставляю числа, будемо мати.
Так. І ділимо на суму мас двох кульок. Сума. Так. Я відчуваю, що число буде теж нерівне. Перевіряю свої відчуття. Так, нам потрібно п'ятнадцять тисячних помножити на одну цілу сім десятих. Так, і число, яке ми отримаємо, потрібно поділити на нуль цілих сорок п'ять тисячних. Так, наближено виходить нуль цілих шість десятих. Це в нас теж кілограми, кілограми скоротилися, метри за секунду залишилися. Після того, як кульки об'єдналися і почали рухатись разом, ми ось знайшли вже швидкість, з якою вони рухаються разом. Тепер нам потрібно знайти, на яку вони висоту піднімуться. Тут уже у нас далі маса знов не змінюється. Вже кульки є в нас дві разом, і дві разом вони рухаються. Значить, знову ж таки, їхня енергія кінетична, уже двох кульок разом, перетворюється в енергію потенціальну. Отже, ми можемо повернутися ось до цього рівняння, так? І з нього вже виразити, виражати на цей раз не швидкість, а виражати на цей раз ми будемо висоту. Тільки у нас буде маса не однієї першої кульки, а маса двох кульок разом. Тоді ми отримаємо слідуюче рівняння. Так, H дорівнює. У нас M V квадрат, чекайте, M один плюс M два, так, це маса двох кульок разом, на швидкість другу, ось цю, коли вони разом, до квадрату, Поділити на два. Так, це ось ця частинка, я її записала для двох кульок. Тепер, ось тут нам треба, щоб залишилось одне H, значить масу і G треба перекинути. На нього множиться, на нього буде ділитися. Значить, тут біля двойки у нас з'явиться ще маса двох кульок разом. Так, М один, М один плюс М два. Так, і тут же в нас з'явиться G. Тепер маса, сума мас у нас знову скоротиться. Так, і залишиться друга швидкість до квадрату поділити на два жі. Шукаємо нашу висоту, на яку підніметься. Так, я її позначала як висота друга. Значить, і тут потрібно ставити двічки. Так, будемо вираховувати. Значить, нам потрібно нуль цілих шість десятих метрів за секунду піднести до квадрату, поділити на два, помножити на десять метрів на секунду в квадраті. Секунда в квадраті, секунда в квадраті скоротиться, метр у квадраті і метр скоротиться, залишиться один метр тільки. Так, висота буде в нас в метрах. Щоб порахувати, нам потрібно, сама перша дія – це піднести до квадрату. нуль цілих шість десятих підносимо до квадрату. Буде нуль цілих тридцять шість сотих. І це ділимо на двадцять. два помножити на десять – це двадцять, значить ділимо одразу на двадцять. У нас виходить нуль цілих, тут уже ціл-, число виходить ціле. Так, ну як ціле, е, скінченне, правильніше казати. Так, вісімнадцять – це в метрах. Можемо перейти в сантиметри, тоді це буде одна ціла вісім десятих сантиметра. Ось так розв'язується задача, де в нас задіяні не тільки закони збереження енергії, але й закони збереження імпульсів. Така ж задача має бути на контрольній, і таку ж саму я даю вам додому. Це вправа тридцять восьма, третє завдання.